Друзі, два слова про цю красуню. Nissan Almera, пригнана зі Швейцарії, дві тисячі п'ятий рік. Жоден елемент не фарбований. один і вісім бензин, сто сімдесят сім пробігу. Мені здається, що не фарбовані в неї навіть бампера. Оригінальні ковпаки, клебер всесезонна гума чотири на чотири. Гарні, не подерті. Автомобіль по кузову теж має чудовий стан. Мікроподряпинки на бамперах, нічого критичного немає. Багажник просто в ідеальному стані. Виглядає просто бомбезно. Пластмаски не подерті, тут все гарненько, акуратно, достойно. Позаду все супер. Взагалі на картах є декілька моментів дрібних, ну але зважайте, дві тисячі п'ятий рік, нефарбований кузов, є деякі мікромоменти, все одно мусять бути. Чотири подушки airbag, дуже прикольна комплектація, чотири електросклопідйомники, туманки, шкіряне кермо, ось таке ідеальне, сто сімдесят сім пробігу, шкіряна ручка, мультикермо по магнітолі, клімат-контроль присутній в автомобіля. Що тут ще? Ну, очечник є і підлокітник є. З сал-, по салону з нюансів. На сидінні ось тут зацеп, ось такий. Решта салону в чудовому стані і два зацепа на задніх картах. Зовні по автомобілю з нюансів. Хром на ручці, ось такий момент, ну це їхня хвороба стандартна. І мікропритертість на бампері ось тут. дві тисячі п'ятий рік, ціна і п'ять п'ятсот, в-, вартість входить сертифікат, реєстрація буде коштувати недорого. Свіжопригнана з Німеччини, не ржава. Кажу, з Німеччини, свіжопригнана зі Швейцарії, абсолютно не ржава ціленька автівка. Швейцарський бриф, сервісна книга. Тут я замінив антифриз, помпу і оливу, тобто двигун цепний ніяких вкладень не потребує, ніхто нічого не мив, клімат-контроль робочий. Під капотом стан нової автівки, болти жоден не кручений. Ось так виглядає. Японська якість під капотом. Ну так, все, двигун, все тут просто бомба. Чистенько, сухенько, гарненько. Антифриз замінено, оливу замінено. Виглядає ось так. п'ять п'ятсот. Механіка на п'ять передач, один і вісім бенз, повністю комплектна, запаски, все присутнє. Цікаво, наберіть по телефону, він є в описі до цього відео. нуль дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят шість нуль дев'ять вісімдесят сім, це Київстар. В описі до відео ем те ес. Все, друзі, всім гарного настрою. Приїжджайте забирати Альмерку. Швейцарська тачка без сколів, без корозії. Навіть оригінальне лобове вітрове скло і те не посічене. П'ятий рік, лобове скло не посічене. Пінкертон. Як всі люблять. Вікна теж, от, будь ласка, все вкруг оригінал. Нічого не мінялось. Ну і, в принципі, по стану автомобіль дуже і дуже гарний. Салончик, я вважаю, ідеальний. Ну, є, звичайно, два зацепіка маленьких, але нічого страшного. Він-код. Прошу. Тут все Бомбісімо. Підстаканник такий цікавий, бачите, теж присутній. Два ключика з брелочками. Все на місці. Телефонуйте.